Я продовжую серію відео про дизайн. Відео про однокімнатну квартиру ви можете переглянути на моєму каналі. А сьогодні поговоримо, як впоратися з більшою площею двохкімнатної квартири. Мене звати Наталя Гуменюк, я дизайнерка та власниця студії і салону декоративно-оздоблювальних матеріалів у Хмельницькому. Перш ніж розпочати це відео, я буду вдячна, якщо ви підпишетесь на канал та вподобаєте це відео. Квартира з двома кімнатами дає нам більше можливостей для простору і для втілення цікавих рішень, ніж однокімнатна квартира. Стандартна двокімнатна квартира в Україні має площу 55-60 квадратних метрів. Цільовою аудиторією таких квартир в основному є молоді пари або ж сім'ї з однією дитиною. Сьогодні я розповім 6 порад для дизайну такого простору. Розпочнемо з планування. Тут вдалим буде знову ж таки відкрите планування. Якщо квартира має великий вільний простір, розгляньте можливість об'єднання вітальні, кухні і їдальні в одну зону. Це буде виглядати просторо, стильно і дуже зекономить простір. Освітлення. Максимізуйте використання вікон і відкритих площ, щоб пропускати якомога більше природнього світла, особливо у кухні, вітальні та спальні. Стосовно штучного освітлення, використовуйте різні типи світильників – настінні, стильові, підлогові, для створення різноманітних настроїв в різних зонах квартири, яскравістю яких можна керувати. Важливим є третій пункт, що стосується ефективного зберігання. Якщо це сім'я з дитиною, вам знадобиться багато місця для зберігання речей. І щоб це виглядало водночас не нагромоджено, використовуйте вбудовані шафи, які відповідають розмірам кімнати і максимально ефективно використовують простір. А також розгляньте використання ліжок зі зберігальним простором або столиків, трансформерів, які можна легко збирати і розбирати. Зонування. Дуже багато порад стосовно цього я розповідала у відео про однокімнатну квартиру. Але тут додам один цікавий момент. По суті, з двохкімнатної квартири легко можна зробити трьохкімнатну. До прикладу, ми можемо відділити частину простору вітальні скляною непрозорою перегородкою. Таким чином, у нас вийде окрема спальня і ще одна друга кімната додатково. Стосовно ванної кімнати, якщо її квадратура дозволяє, звісно, краще встановити там повноцінну ванну. Це буде зручно. Якщо ж ні, тоді інсталювати душову перегородку з трапом у рівень з підлогою.
І останнє, що хочу порадити, не нагромоджуйте простір. Це стосується всього від кількості меблів та декору до безладу на поверхні цих меблів. Встановлюйте вмісткі вбудовані шафи, полиці, де можна буде все заховати, бо чим менше всього лежить зверху, тим візуально менше шуму в інтер'єрі і тим естетичніше він буде виглядати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, я допомогла вам з деякими важливими моментами. Якщо ця серія відео була для вас цікавою, я продовжую її. Тому, якщо хочете відео про трьохкімнатну квартиру, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та не забудьте поставити лайк на це відео.